Зараз ми з вами проговоримо, чому важлива психосоматика для різних професій. Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст із психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. Чому важливо знати психосоматику усім? І зараз ми на цю тему поговоримо. Ми завжди спілкуємося з людьми, ми соціальні. І у кожній роботі треба знати базу психосоматики. Зараз давайте розберемо з вами в подробицях. Перукар, людина-перукар. До неї приходять люди стригтися, робити зачіску. І що вони під час того, як перукар робить свою діяльність, що вони роблять? Вони розповідають про своє життя, вони можуть скаржитися, можуть якусь пораду запитати. Але під цей час вони хочуть отримати якусь важливу для них річ, важливе слово. І тут потрібно перукару відчувати людину, бо всі люди йдуть на енергію. І коли перукар відчуває цю людину, і вона може тоді дати якусь пораду або підсвітити щось, і навіть застосувати ту практику пропрацювання її симптому. І це дуже важливо. Оці всі знання я надаю на курсі «Зрозумій себе через почуття». І тоді що ж виходить? Виходить, що людина отримує не просто гарну зачіску, вона отримує задоволення від кваліфікації комунікації перукаря. І це дуже важливо. І тоді до цього перукаря прийде дуже багато клієнтів, тому що там вона отримала не тільки гарну стрижку або зачіску, вона отримала пораду, вона пропрацювала в собі симптом і пішла вже зі своїм усвідомленням далі. І цю енергію, яку вона отримала від цієї майстрині, вона понесе далі, світла, легка, розслаблена. Що важливо для майстрині перукарні? Важливо пройти це і відчути це на своєму досвіді. Ми на навчанні, на цьому курсі якраз будемо відчувати, практикувати і пропрацьовувати свої власні симптоми. Бо тільки пропрацювавши свій симптом, ви зрозумієте, як це працює, і зможете тоді ділитися з іншими людьми і пропрацьовувати інших людей просто у спілкуванні. Це дуже легко, просто і результативно.
Чим допоможуть знання психосоматики масажисту, реабілітологу, лікарю і іншим спеціальностям? До вас люди приходять за допомогою, і коли вони приходять, вони вже, звісно, скаржаться на щось, в них якісь є симптоми. Наприклад, коли приходять до масажиста, це десь заблоковані емоції. Коли масажист знає, де локалізацію, де саме, вона може запитати, а що в твоєму житті було? Або, наприклад, болить суглоб. До реабілітолога приходить людина, і тоді вже реабілітолог запитує, а куди ти боїшся йти, а де ти не можеш прихилитися, а де ти не можеш на коліна стати і попросити прощення або пробачити когось. І оці питання, вони вже допоможуть людині усвідомити. І коли приходять до масажиста, звісно, перед тим, як робити масаж, знаючи психосоматику, знаючи, як це працює механізм нашої психіки, ви можете надати людині практику, яку ми вивчаємо на курсі, для того, щоб вона розслабилася і цей масаж був ще більш результативним. І таким чином людина отримує не просто масаж, а ще й психологічну підтримку, пропрацює свій симптом, і їй захочеться постійно ходити до вас, бо це найголовніше, за чим вона до вас приходить. У мене є курс «Зрозумій себе через почуття». Якраз на цьому курсі ми вивчаємо почуття, ці емоції і пропрацьовуєте ви свій симптом. Коли пропрацюєте ви свій симптом, ви зрозумієте, як це працює, і зможете ще ефективніше надавати цей масаж, ефективніше працювати з людьми для того, щоб збільшити потік своїх клієнтів. Чому психосоматику потрібно знати лікарям? Коли до вас приходить пацієнт, звісно, в нього якась уже застаріла проблема і він хоче її вирішити. Так, я розумію, що у вас часу на це не забагато, але запитати одне питання і надати йому практику, швидку практику за 5 хвилин, він може позбутися симптому. І ви тоді отримаєте вже більш таку довіру до себе, і до вас пацієнт захоче ще прийти, бо він знає, що він отримає допомогу. А запитати можна просте питання, а що вас привело до цього, яка була подія, і знайти рішення, а рішення знайти, допроживіть її, проявіть цю емоцію. І тоді піде зцілення. Так, звісно, ви призначите препарати. Препарати зможуть прибрати, зменшити Симптом, полегшити стан, але на причину вони не діють, тому важливо знайти причину. А щоб детальніше зрозуміти, в чому може бути причина, і швидко це зрозуміти, бо часу у вас замало, ви можете прийти до мене на курс «Зрозумій себе через почуття», і за місяць знань ви отримаєте саме необхідне і навчитеся тому, чому до сих пір не знали. Я надаю там важливі інструменти, вони прості, легкі, які допоможуть вам швидко зрозуміти ту людину і створити ту комунікацію, відчути цю людину, яка потрібна їй. І тоді ваші пацієнти будуть і здорові, і вдячні вам, і захочеться ще прийти до вас, бо з вами просто гарно покомунікувати і отримати ту легку енергію, яка їм запотрібна. Приходьте на курс, вивчайте себе, і ви будете розуміти інших і допомагати іншим ще ефективніше працювати з ними. Косметологам також важливо знати психосоматику. А чому саме зараз я вам розповім. До вас приходять ваші клієнти для того, щоб зробити собі красу, покращити свій стан, бо що надає їм краса, задоволення, радість, стан, вони відчувають себе якось по-іншому. А ще, коли вони приходять до вас, вони приходять з вами поспілкуватися як з подружкою, отримати якусь пораду, отримати те задоволення, яке вони не можуть отримати десь в повсякденному житті. І коли ви надасте їм саме ту легкість, ту енергетику позитивну, вони будуть приходити до вас ще більше і більше і рекомендуватимуть вас. Але для того, щоб цей стан створити собі, треба знати, як працює наша психосоматика, як ми створюємо своїм станом реальність і відчувати ці почуття, дозволяти їх відчувати. І на цьому курсі, який я надаю «Зрозумій себе через почуття», ви пропрацьовуєте свій симптом, ви починаєте розуміти себе, а значить починаєте розуміти стан інших людей. І коли вона приходить в негативі до вас, ви це відчуєте і зможете гармонізувати її стан простим питанням, простою відповіддю, простою комунікацією. А навіть ви можете сказати: відчуй, де в тебе болить, і розказати, як з цим можна впоратися. І тоді людина отримає найкраще, вона від вас уже піде в іншому стані, наповненою і щасливою. Приходьте, записуйтесь на цей курс і зрозумійте себе. Розуміючи себе, ми можемо розуміти інших, і це нам надасть більш ефективніший результат в нашій діяльності.
Сьогодні я вам розповіла про ті діяльності і важливість психосоматики, куди я звертаюсь сама, і що я помічаю, і хотілося просто розкрити для вас, що потрібно знати себе, розуміти себе, відчувати себе і надавати цим почуттям місце в своєму тілі. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Telegram, там я надаю про свій розвиток, надаю інформацію з потоку і багато чого цікавого для того, щоб ви могли отримати і вже змінити себе. Також підписуйтесь Instagram, Facebook, TikTok. На всіх цих каналах я надаю найважливіше те, що отримала на власному досвіді.